Добрий день! Бажаю всім гарного післяобіднього дня четверга, 2 лютого 2023 року. Я вийшла в ефір з подякою, тому що так зобов'язує моя душа, так говорить моє серце, і я хочу це зробити особисто в ефірі. Я знайома з дуже гарною людиною, яка має Божі таланти, яка наділена енергетикою Божих помічників. І я пишаюся тим, що я знайома з цією людиною, з цією жінкою. Сьогодні цю подяку я присвячую Діані Вавриків. Її звання я зачитаю, з вашого дозволу я зачитаю, тому що, щоб не зробити помилки, тому щоб це було правильно, я думаю, що це так буде правильно. А потім ми перейдемо до самого привітання і до подяки. Перекладати звання людини я не буду, так як воно є, так я і буду зачитувати. Так от, Діана Вавриків. Целитель, контектор, магистр шаманских частот, мастер четвертого состояния целителя, проводник в мир тонких энергий. Діана, я вам дякую щиро від всього серця. Моя душа вам дякує. Дякую вам за лікувальний сеанс, який ви провели для мене, для моєї енергетики, для моїх енергій біополя, для моєї душі, який корисний для мого здоров'я. І насамперед на вирішення тих питань, які мучили мене, з якими я сама не справлялася, хоча я маю певні навики в працюванні з енергіями. Я вам щиро від усього серця, я вам дякую. Я вам бажаю примноження ваших енергій. Я, знаєте, що вам хочу сказати і побажати, щоб ваша безсмертна душа завжди, коли б ви не жили, в яких втіленнях ви не жили, вона допомагала людям, виконувала Божу волю, виконувала волю духовних небесних ваших наставників і взагалі, ви, ну, от скільки ваша душа буде в цих втіленнях, щоб вона і виконувала те, що ви виконуєте зараз.
Я вам дуже дякую за себе. Я зрозуміла певні свої питання, які я не могла вирішити. Чому я перетягнула з минулих життів якісь обставини, речі, чому я не могла справитися з ними, як знайти вихід, щоб справитися з своїми речами, які особисто мучать і яким тяжко признатися людям. Розумієте, це ще треба мати таких людей і не те, що довіряти. Тут навіть стоїть не питання в довірі, питання стоїть у тому, що самому собі признатися і зрозуміти самого себе і чесно відповісти собі прямо в обличчя. Діана, дякую вам за ваш талант, за ваші такі безцінні знання і мудрість. І я вам бажаю примноження, я вам бажаю гармонії, знаєте якої? От як Бог створив 5 елементів для людини, для світу, для Всесвіту. Водичка харчує і дає ріст дереву. Дерево кидає дрова в вогонь, щоб вогонь собі жив і мав існування своє. Вогонь родить землю. Земля породжує метал, метал знову дає водичку, і знову цей цикл повторюється, і він буде повторюватися до тих пір, поки цей світ буде існувати, бо це є Божий намір, це є Боже провидіння. Тож я вам бажаю, щоб ваші енергії працювали в гармонії в 5 елементах, щоб ви мали гарні наміри допомагати людям. Дякую за себе. Я хочу вам зробити подарок. З вашого дозволу, коли ви будете мати час, ми розрахуємо вашу лагну. Лагну можна розрахувати самому. Вона є в інформаційному полі безкоштовно. Це можна зробити, це люба людина може зробити. Але пояснення до лагни, і особливо на 2023 рік, це вже має мати майстер. Отож, я вам це дарую. Саме пояснення на вашу лагну на 2023 рік. Я цим володію. І коли у вас буде вільний час, ми з вами це зможемо зробити во благо всіх людей і всіх живущих на цій землі.
Я готувала багато слів для вас. Я бажаю вам гармонії, здоров'я, любові. Я бажаю, щоб всі ваші плани виконувалися в Божому порядку, щоб ви мали користь і матеріальну, і духовну, і щоб ви процвітали в п'ятьох аспектах, так як я сказала. І дякую вам за особисте знайомство. Для всіх ваших, ви маєте свій канал, і я роблю ще один бонус. Для ваших всіх дівчат, я бачила такі гарні у вас мужчини, дівчата, я роблю такий бонус. От прийшла в мене така думка, ну, як маленький подарок. Будь ласка, я запрошую всіх це запам'ятати і знати це. Будь ласка, у 2023 році не копайте лопатою на північному заході і на півдні ваших садів, грядок, городів. Те, що ви маєте, особливо в цій частині, так як я сказала, північний захід і південь. Не махайте там лопатою, не тривожте там землю, а просто охороняйте своїх і збережіть своїх мужчин і фінансові кошти. Ось так. Діана, поважаю вас, люблю вас. Хай вам Бог, ангели, вся свята вища сила, всі гармонійні енергії нашого Всесвіту допомагають у вашій праці. І до нових зустрічей!